Доброго ранку, наші малята! Запрошуємо вас в чарівний світ дослідів.
А досліди будуть у нас з водою. Нам потрібна ємність з холодною кольоровою водою. Гадаю, ви знаєте, як закольорувати воду. Чайник з гарячою водою, але тут потрібна буде допомога батьків. Прозора якась пляшечка, щоб було дуже гарно видно наш дослід. І будь-яка ємність для того, щоб вилити воду. Отож, розпочинаємо. Батьки, потрібна ваша допомога. Гарячу воду наливаємо в пляшечку. Це має бути не кип'яток, а гаряча водичка. Чекаємо, коли наша пляшечка нагріється. Так, вже тепленька. І виливаємо. Опускаємо пляшечку горлишком донизу. Як гадаєте, що зараз буде відбуватися? Водичка наша рухається знизу до гори через те, що у пляшці тепле повітря, а у тарілці холодна вода. Коли ми опускаємо теплу пляшку у холодну воду, тепле повітря у пляшці, охолоджуючись за рахунок води, зменшується в об'ємі, і вода з тарілки всмоктується у пляшку. Усі ці явища ви будете вивчати на уроках фізики у школі.
Нам потрібно стакан або чашка прозора, вода, звичайно, холодна, кусочок картону і ємність прозора. Малята, давайте ми нальємо водичку і попробуємо перелити в ємність. Що нам буде заважати? Нічого, звичайно. А ось зараз ми нальємо водичку, накриємо картоном. Як ви думаєте, ми зможемо вилити водичку чи ні? Давайте попробуємо.
Ось бачите, водичка не виливається. А чому так буває, малята? А це все тому, що ми перекрили картоном доступ повітря. І утворився так званий вакуум.
Світлана Миколаївна, а ви фокуси любите?
Я обожнюю фокуси.
А наші дітки? Ви фокуси любите?
Так, звичайно.
Зараз ми спробуємо трішки почаклувати. А ви якісь заклинання знаєте?
Зараз щось згадаю. Дамо разом, малята. Попробуємо? Давайте.
Але для початку у нас є ось такі баночки з водичкою. Якщо ми візьмемо водичку, перевернемо баночку, потрясемо. Щось відбувається?
Ні.
Ніби ні, водичка, яка була, так і є прозора.
Звичайно, водичка.
А зараз спробуємо почаклувати. Беремо баночку, допоможете мені, Світлана Миколаївна? Так, накриваємо.
Шуру! Бурум! Закликаю, дослід розпочинаю! Ми справжні чарівники.
Дивіться, дітки, що відбулося?
Це, малята, завдяки вам.
Мабуть, ви гарно чаклували. Якого кольору водичка стала? Так, червона.
А ну, давай наступну баночку.
Спробуємо ще. Так, закриваємо міцненько. Перевертаємо та чаклуємо. Якого кольору водичка?
Звичайно, зеленого.
Так. Цікаво, а в цих баночках водичка теж змінить колір? Чаклуємо далі.
Ну, тоді давайте.
Так, перевертаємо, накриваємо.
Шурум, бурум, закликаю.
Чаклуємо, чаклуємо, малята.
Досліди продовжуються.
Ну, хіба це не диво?
Новорічне диво.
Залишилась у нас ще одна.
Пробуємо, малята?
Давайте.
Давайте.
Чаклуємо разом.
О. Ну, давай, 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 давай. Молодці, малята, без вас ми не справилися.
Подивіться, яка краса у нас вийшла.
Малятам, я думаю, сподобалось.
А ви, батьки, якщо хочете, щоб у ваших діток теж вийшов цей фокус, читайте в кінці відео постскриптум. До побачення!